Угода таки буде. Україна погодилася на спільну зі США розробку природних ресурсів, у тому числі нафти та газу. Принаймні про це написало британське видання Financial Times. Домовилися, мовляв, вдалося після того, як Вашингтон відмовився від найжорсткіших вимог у 500 мільярдів доларів. Коли має статися підписання такої угоди, на яких умовах таки зійшлися, про який потенціал йдеться взагалі, на скільки мільярдів тих копалин є в Україні, і чи буде Київ розплачуватися за минулу фінансову допомогу від США? Про це говоримо сьогодні у «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас! Ми починаємо, а ви поки напишіть в коментарях вашу думку, чи варто Україні йти на цю угоду та на яких умовах. Отож, вже цього тижня, в п'ятницю, Трамп та Зеленський підпишуть угоду про рідкісноземельні мінерали. І про це заявив сам президент США сьогодні вночі під час спілкування з журналістами у Білому домі і назвав це великою угодою.
I hear that.
Я чув, що він приїжджає в п'ятницю. Звичайно, я не проти, що він приїде. І він хотів би підписати її разом зі мною. І я розумію, що це дуже важливо і дуже велика справа. І я думаю, що американський народ, навіть якщо ви подивитеся на опитування, дуже задоволений. Тому що, знаєте, Байден розкидався грошима як цукровою ватою. І це дуже велика угода. Це може бути угода на трильйони доларів. Це може бути що завгодно, але це рідкоземельні елементи та інші речі.
Other things.
На питання, а що Україна отримає натомість, Трамп відповів, що це будуть 350 мільярдів доларів, багато військової техніки і право воювати далі. Агенція «Франс Прес» також писала про візит Зеленського до Штатів і згадувала 28 число, тобто це п'ятниця. Хоча в Україні офіційно про цю поїздку Зеленського до Штатів цього тижня чи найближчим часом поки що нічого не повідомляли. У той же час про те, що Вашингтон та Київ от-от підпишуть угоду про рідкісноземельні матеріали, написали кілька світових медіа. Це газета Financial Times. Вона написала, що їм вдалося ознайомитися з фінальним варіантом такої угоди. І за останні дні Україні, мовляв, вдалося домовитися про набагато вигідніші для себе умови. За даними видання, в США відмовилися від жорстких вимог щодо 500 мільярдів доларів внесків від України, але водночас в угоді немає жодних гарантій безпеки для країни. Джерела видання пишуть, що угоду таку вже схвалили міністри економіки, юстиції, закордонних справ України. А Bloomberg з посиланням на анонімні джерела пише, що вже у середу, тобто сьогодні, Кабінет міністрів України буде рекомендувати до підписання таку угоду. Деякі деталі цього документу повідомляє «Економічна правда». Як зазначають журналісти, у тексті йдеться станом на 24 лютого йдеться про те, що Україна та США створять інвестиційний фонд реконструкції. З оновленого договору нібито видали пункт, за яким США матиме повний контроль над комерційним фондом. Спільну власність України та США вираховуватимуть відповідно до частки їхніх внесків. Країни не зможуть продавати або передавати свою частку у фонді без погодження іншої сторони.
Фонд буде отримувати 50% доходів з українських ресурсів як реінвестиції в українську економіку. Тощо видання зазначає, що документ мають підписати держсекретар США Марко Рубіо, а з української сторони це має бути міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Я нагадаю, що укласти угоду про рідкісноземельні копалини Сполученим Штатам ще кілька місяців тому запропонував сам Володимир Зеленський. Про це йшлося в плані перемоги президента. Однак питання особливо активізувалося кілька тижнів тому. Дональд Трамп неодноразово заявляв, що збирається укласти з Україною угоду на 500 мільярдів доларів і тим самим повернути США гроші, які країна вже виділила на допомогу Києву в російсько-українській війні. Президент України Володимир Зеленський наполягав, що це має бути рівноправна партнерська угода, а не повернення боргу. Мовляв, Вашингтон надавав Україні гранти, а не позики. Також вимогою Зеленського були гарантії безпеки для України. І от через різне бачення щодо цієї угоди між Трампом та Зеленським останнім часом виникла напруга, яка супроводжувалась дещо різкими публічними висловлюваннями. Цієї неділі під час прес-конференції Володимир Зеленський, наприклад, сказав, що залежно від формату угоди документ, можливо, має ратифікувати український парламент. От голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко у «Свобода ранок» цього тижня говорив, що якщо угода матиме статус міжнародного договору, то вона, ймовірно, вимагатиме ратифікації парламенту. Однак це може бути і просто політична домовленість. Тоді вже такої ратифікації не треба. Однак у будь-якому випадку угода має відповідати Конституції України, інакше можуть виникнути застереження щодо її правочинності. І от ще 2 дні тому віце-прем'єрка України Ольга Стефанішина повідомила, що Україна та США перебувають на фінальному етапі переговорів стосовно угоди про українські рідкісноземельні метали. Ми запрошували її до розмови про цю угоду в наш ефір, проте у Стефанішини нам відповіли, що наразі взагалі не дають коментарів і, цитую, можливо, ситуація зміниться до кінця тижня. Ну, далі в нашому ефірі будемо обговорювати усі деталі, які відомі. Анатолій Амелін, виконавчий директор, директор економічних програм Українського інституту майбутнього, бізнесмен та інвестор, економіст, долучився до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю.
А я хочу дати ще більше цитати Дональда Трампа. Остап Яриш, журналіст «Голосу Америки», написав про те, що от пряма мова Трампа була на останньому спілкуванні з журналістами такою, що йдеться про 350 мільярдів доларів, про багато військової техніки, про право воювати далі, і це першочергове право воювати далі, що Україна дуже смілива, вони хороші солдати, але без США і грошей США, і військового обладнання ця війна закінчилася в дуже короткий проміжок часу. От таку інформацію ми принаймні публічно маємо і про суми. Хочеться у вас запитати, на вашу думку, Які умови в цьому контексті допустимі? Зараз ми принаймні читаємо про це з медіа, що там гарантії безпеки якихось ніби, ну, не бачили ми конкретних, однак президент Трамп зазначив ніби і суму про те, що військова допомога буде триматися далі. На вашу думку, чи от такі оновлені умови, вони можуть бути допустимі для України сьогодні?
Дивіться, коли ми кажемо про умови договору, любої угоди, ми маємо розуміти, які є можливі варіанти і що ми хочемо отримати з цього. Ми розуміємо, що сьогодні Україна сама не здібна виконати ворога своєї території. Ми розуміємо, що ми є залежними від військової допомоги, тому що ми самі поки що ми дуже швидко нарощуємо обсяг виробництва військової техніки, але поки що ми самі не на 100% не покриваємо власні потреби. Тому ми дуже залежні від зовнішньої допомоги. Це не тільки Америка, це Європа, але Америка, вона більш ресурсна, вона більш швидка з точки зору прийняття рішень. Що стосується заяв Трампа, ну давайте будемо чесними. Я за цей тиждень, сьогодні тільки середа, починаючи десь з п'ятниці минулого тижня, вже кілька разів чув діаметрально протилежні заяви від Трампа, тому я хочу довіряти тексту, який зможу почитати. Десь 2 дні тому з'явилась в мережі текст угоди, який там читав, вивчав, я його не публікував, кілька моїх друзів його публікували. Там кажеться дійсно про створення фонду інвестицій та реконструкції. А цей фонд наповнюється грошима, частина грошей, які Україна отримує від корисних копалин. Але там не йдеться про те, що американці наповняють цей фонд чистими грошима. Вони кажуть, ви нам повинні гроші, а ці зобов'язання будуть в цей фонд вкладатися. Тому, поки я не побачу фінальну угоду, а ми розуміємо, давайте будемо чесними, те, що зливається в СМІ, дуже низька вірогідність, що це остаточна угода, тому що перемовини, вони йдуть за такими дуже жорсткими протоколами там, збереження інформації. І те, що попадає в СМІ, це є така спланована акція якихось осіб, я не розумію. Тобто це може бути крок для формування громадської думки, це може крок для того, щоб впливати на опонента. Тому від того ж Трампа за цей тиждень було діаметрально протилежні заяви. І пам'ятаєте, там було Україна ніколи не буде в НАТО, але це не виключено. Україна ніколи не буде мати ядерну зброю, але якщо буде потрібно, ми її надамо. І таких речей дуже багато. В той угоді, що я читав, там немає інформації про те, що американці дають грошима 350 мільярдів. Це є сума, яку вони оцінюють допомогу Україні, яку вони вкладають туди. Україна наповнює цей фонд грошима, і ці гроші можуть реінвестуватися. А спочатку було, що американці самі керують, самі приймають рішення, а потім з'явилася інформація, що паритетно Україна, Америка може приймати рішення, але фінансовим бенефіціаром від цього фонду є Америка, що на кожен долар, який Америка вклалася, вона отримує 2 долари там прибутку.
Це не погано, не добре, це є речі, які обговорюються в мережі. Тому я вважаю, що треба почитати фінальну угоду. Що стосується питання, що корисно для України. Для України корисно мати такого партнера, як Америка. Чому? Тому що немає в світі жодної країни ще, яка може зупинити цю війну і дати допомогу і прикриття. Ми знаємо, що НАТО – це далеко не єдиний формат забезпечення безпеки. Для нас безпека за пірамідою Маслоу – це там головна сьогодні реч, яку хочуть всі українці, ті, які живуть в Україні, ті, які тимчасово поїхали. Ми знаємо, що Ізраїль, Південна Корея – це не члени НАТО, але вони мають з Америкою спеціальну угоду, де вони є союзником США за межами НАТО, і вони отримують ту допомогу, яка потрібна. І ми бачили, коли в Ізраїлі почались там знову не почалася, продовжилась війна, Америка навіть авіаносець підогнала там під там берег, і там літаки американські допомагали. Південна Корея, там загалом інша ситуація, там є американський контингент. Америка робила трансфер технологій, допомагала корейцям створювати власний військово-промисловий комплекс, навіть допомогла Кореї стати технологічною незалежною країною, але вони розуміють, якщо буде, не дай Боже, війна, Корея, Північна Корея, Китай, вони можуть стерти Південну Корею з землі. І тільки Америка може дати їм гарантії. Тому для України перше завдання – це отримати гарантії, гарантії американців. Друге, ми маємо розуміти, що ми 34 роки незалежності, майже, скажімо так, вбивали все, що в нас було з 91-го року. Ми вбили промисловість, ми не використовували корисні копалини. І ми можемо скільки завгодно казати, що американці прийдуть, щось будуть викопувати. І пусть викопують, тому що останні речі, які б я чув в тих угодах, ще раз проговорю, що це неофіціальні документи, я не можу на них там на 100% полагатися, але там мова йде не тільки про видобуток і експорт сировини, там є мова про видобуток і переробку. І для переробки це дуже важливо. Тому Україні треба інвестиції, технології, створення робочих місць і можливості, щоб Україна була суб'єктом. А суб'єктом може бути тоді, коли ми будемо партнерами. Нам треба не просити гроші, допоможіть нам ще. Ні, нам треба створювати спільні проекти. І Critical Raw Materials не тільки рідкоземельні метали. Рідкоземельні метали – це маленька група. Critical Raw Materials, які входять в American Critical Material Act, це дуже важливий інструмент для того, щоб Україна створила саме партнерство. І я завжди навожу цей приклад. Чому? Тому що наш інститут, він розробляв стратегію розвитку титанового сектору. Наприклад, з тонни сировини, яку ми експортуємо, за яку ми отримуємо $350 валютної виручки, з тонни $350. Можна зробити кінцеву продукцію, яка коштує 200 тисяч доларів.
І от ця маржа з 350 доларів до 200 тисяч доларів – це і є вигода України, яку ми маємо отримати в нашій країні. Але для цього треба зробити велику домашню роботу. Треба змінити бізнес-клімат, податкову систему і створити умови, де в Україні буде вигідніше інвестувати в створення нових виробництв, ніж в Польщі чи в Туреччині.
Це вже не говорячи про закінчення бойових дій, що є важливим фактором для такого розвитку.
Само собою.
А я тут наведу цитату Олег Устенко, колишній радник Зеленського з економічних питань. Він каже про те, що Штати зацікавлені в цій угоді суто через символізм. Економічного профіту буде важко дочекатися.
В даному випадку адміністрація, нова адміністрація в Білому домі, вони орієнтуються в першу чергу на публічний ефект, на символізм, якщо хочете, цього кроку. Символізм тут більше відіграє, на мій погляд, ролі, ніж взагалі фінансово-економічні питання. Символізм. І це перший мотиватор, який драйвить в даному випадку. Друге, що драйвить, це те, що адміністрація, нова адміністрація намагається застосовувати такий суто бізнес-підхід. Гроші, допомога взамін на щось. Я вважаю, що економіка тут відіграє набагато менше ролі. Знов таки, жоден такий інвестиційний проект не буде працювати. Ви просто не знайдете інвестора ніде, ні в Сполучених Штатах Америки, ні в будь-якій іншій країні. Не знайдете інвестора, який буде заходити в країну з такого рівня інвестиціями, при тому, що в країні відбувається війна. Воно не працює так, воно не працювало так і раніше, і воно не буде працювати так і зараз. Тому я вважаю, що якщо економічний вимір, то це залогові кошти на майбутню допомогу або гарантії того, що повернуться кошти, бо переглянули ті умови, які були по підтриманню нас в попередні періоди часу, ну, скажімо, за ці 3 роки війни широкомасштабної.
А я би хотіла запитати у вас так само щодо там розрахунків, якими ви оперуєте, яким же може цей економічний профіт бути? Тому що ми поспілкувалися напередодні з Ксенією Оринчак, вона засновниця та виконавчий директор Національної асоціації добувної промисловості України. І вона розказала, що якщо взагалі рахувати всі території, в тому числі окуповані нині Російською Федерацією, то за розрахунками 2018 року може йтися про копалини на суму там майже 400 мільярдів доларів, це враховуючи той курс долару і ті ціни на ринку, які були тоді, у 2018 році.
Приблизно разом з окупованими територіями в Україні було в грошовому еквіваленті, зважаючи на той курс долара, інфляцію і так далі, майже 400 мільярдів доларів. Тобто це за даними 2018 року. Так якщо перерахувати, скільки зараз коштує літій, титан і так далі, і приблизно, можливо, десь та цифра, яку говорить Трамп, вона є. Але це, знову ж таки, виключно критична сировина, без нафти, без газу, без будівельних матеріалів. Чомусь їх ніхто особливо не враховує, але вони також мають вартість, тому що також треба усвідомлювати, якщо в Україні буде поштовх розвитку критичної сировини і побудови переробки чи, умовно кажучи, заводів і так далі, то за собою потягне і розвиток інших підсекторів добувної промисловості. По цифрам я вам приблизно сказала, скільки це, але це з окупованою територією. Якщо говорити у відсотковому значенні, те, що деякі експерти там говорять, це 40% від наших, ні, це не 40%, це 20%, тому що все ж таки в найбільші родовища і з гарною концентрацією руди в критичній сировині, вони знаходяться в центральній Україні, вони знаходяться, є певні області, які є ближче до сходу України, вони знаходяться і на заході України, унікальні родовища. Але ці родовища, вони тільки в стані прогнозованих ресурсів. Ресурсів не те, щоб немає, можливо, вони не будуть в тій концентрації, в тій кількості, на яку розраховує уряд Америки. Але те, що вони є, це факт. Просто ми не знаємо точну кількість, тому що, знову ж таки, щоб оцінити, скільки буде коштувати ця сировина, це треба вкластися в розвідку, а це треба вкластися в потужності, а це приблизно 7-8 років, як ви виходите на проектну потужність, від 3 до 5 років ви робите геолорозвідувальні роботи, і тільки після 10-15 року ви починаєте повертати перші інвестиції.
За вашими розрахунками, за тою інформацією, яка є сьогодні, оскільки дані такі засекречені рішенням СБУ за 2005 рік, наскільки я розумію, то от про які суми може йтися? Чи є там цих 500 мільярдів, чи 350 мільярдів?
Ну, що ж ви зі мною робите? Кажете, що дане засекречено, державна таємниця, але попросите мене розповісти про це.
Ну, якісь дані є, але, типу, ну, як подробні, якісь детальні дані, вони ніби як засекречені.
Дивіться, я дам кілька тез. Перше, в Радянському Союзі вся інформація щодо критичних копалин після розвідки, вона залишалася тільки в Москві. В Україні майже нічого не залишилось. Були такі, знаєте, там осколочки цієї інформації. Друге питання. Коли ми кажемо про захоплені території, по-перше, там території Донбаса, Криму, там дійсно дуже велика кількість корисних копалин, які, ну, дуже коштовні. І це не про вуголь, це, ну, навіть про газ. А якщо пам'ятаєте, Shell заходив на північ Донецької області, на Юзовську площину, і запаси Shell оцінював 3,6 трильйони кубічних метрів газу. Це навіть більше, ніж у Норвегії, яка сьогодні займає там в рейтингу перше місце в Європі по покладам газу. Тому Україна дуже багата країна за газ. Ми розуміємо, що в нас є газ, в нас є газ-транспортна система, і Україна може бути важливою частиною системи енергетичної безпеки Європи і навіть світу. Що стосується корисних копалин, дійсно, в Україні є великі поклади літію, про які там багато хто писав, але вони недостатньо розвідані, це раз. Друге, це дуже складна технологія з тих мінералів, сплавів, не сплавів, там, хімічних елементів виділяти літій, тому треба створювати з нуля нову технологічну лінію, треба проєктувати. Це така, знаєте, навіть наукова робота. Це сотні мільйонів доларів, чиста інвестиції, і по терміну 5 років, поки будуть отримані перші прибутки. Але що стосується титану, ну я цю цифру вам вже наводив колись до війни, до великого вторгнення, тому що війна почалася на раніше, там більше 11 років тому. До великого вторгнення ми експортували в рік до 700 тисяч тонн титанової сировини. І якщо рахувати кіло металевого титану в кінцевих виробах, в залежності це aerospace або медицина, наприклад, там тут в голові в мене стоїть титанова пластина під волоссям, от, вона стоїть з перерахунку на кілограм 6 тисяч доларів, можете порахувати. Тільки по титану Україна недоотримала трильйони доларів щороку. Трильйон доларів щороку. Це не шутка, це не жарт, ви можете порахувати самі. І це стосується залізної руди, наприклад. Це не critical raw material, але сьогодні ми втратили кілька металургійних підприємств. Ми експортуємо залізну руду, з якою робиться чорні метали, з якої робиться сталь, робляться сплави, з яких робляться кінцева продукція, ну навіть автомобілі, автівки і так далі. Тому нам треба з сировини розробляти можливості, щоб в Україні створювалась по всьому ланцюжку кінцева продукція. Ще приклад. Америка сьогодні має дефіцит галію і германію. Це критичні матеріали, які вони раніше покупали в Китаї. Вони використовуються для напівпровідників. В Україні є і галій, і германій, і кремній. Тому в нас є можливість бути частиною ланцюжків створення доданої вартості при виробництві напівпровідників. Але нам треба, щоб вони вироблялися в Україні. І це також про десятки мільярдів доларів щороку. Тому, знаєте, ніхто вам не скаже точну цифру сьогодні, і я цього робити не буду, але якщо казати про потенціал економічний, то це сотні мільярдів доларів щороку. І це потребує інвестицій. Це потребує інвестицій десь, ну, я думаю, не менше 50 мільярдів доларів, які будуть супроводжуватись технологіями, яких немає сьогодні в Україні, вони є в Америці. Хочу нагадати, що саме Південна Корея, Японія, коли вони відновились після війни, вони за рахунок американських технологій побудували сьогодні свою високотехнологічну економіку. Тому для нас це дуже важливе партнерство. І потім це будуть українські робочі місця. Війна закінчиться, людям треба десь працювати. Так, треба буде перенавчатися, але це люди отримують роботу. Багато хто поїхав з країни, поїхали, тому що тут не було роботи, не було безпеки. І головне питання. Якщо в Україні будуть американські фінансово-економічні інтереси, Повірте мені, тут буде безпека. Ми бачимо це в Ізраїлі, ми бачимо це в Південній Кореї. Я нагадую, що і Ізраїль, і Південна Корея, вони сьогодні і з початку свого існування знаходяться в стані війни. Але вони живуть, вони розвиваються, вони залучають інвестиції. Тому це шлях, який може і має обрати Україна. Але фінальну угоду я ще не бачив, тому я можу коментувати тільки те, що було в мережі.
Тобто потенційно те, що Україна може бути тут суб'єктом і мати свої вигідні умови і розраховувати на інвестиції і на виробництво безпосередньо тут, за вашими словами, це може грати дійсно в плюс Україні.
Маленький коментар. Суб'єкт починається з власного плану.
30 секунд.
В Україні немає власної стратегії, і ми про це постійно кажемо. Тому що бути суб'єктом, ми маємо на базі свого плану підписувати цю угоду. Тому я хочу, щоб такий план в Україні з'явився.
Але з іншого боку, вже там місяць тому, навіть там кілька місяців тому, українці не говорили про корисні копалини, що у нас там такий потенціал, так би мовити, а зараз розмова про це йде, і торги навіть щодо цього ми бачимо йдуть між Києвом і Вашингтоном. Тому дійсно цікаво, як ви кажете, подивитися вже фінальний результат такого договору. Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Анатолій Амелін, виконавчий директор аналітичного центру Українського інституту майбутнього, був гостем «Свобода ранку». А от Богдан Кицак, народний депутат зі «Слуг народу», член Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку, розповів, за яких умов, на його думку, Україні може бути вигідна подібна угода.
Якщо ми беремо виключно економічну площину і чи вигідно це Україні, то це гіпервигідно для нашої держави, тому що фактично ми заводимо на територію України фінансовий капітал, який безпосередньо буде вкладатися в те, щоб почати виготовлення українських копалин уже в, ну, хоча б мінімально в напівфабрикати. Це потребує за собою величезну кількість залучених спеціалістів і наукові розробки, це поява нових технологій. Тут спрацьовує такий принцип, як мультиплікатор, коли фактично створюється певний сектор нової економіки, який навколо себе починає створювати величезну кількість підприємств, які обслуговують саме такого типу підприємства, створює фактично ланцюгову таку величезну реакцію відносно створення фактично нових секторів економіки. Маючи такі галузі, як і авіабудування, тобто в нас є досвід, і, зокрема, і величезної кількості конструкторських бюро, і, зокрема, і в галузі космосу і так далі. Це все втілює, знаєте, дає певний легкий оптимізм відносно того, що ці галузі будуть переживати такий своєрідний ренесанс в зв'язку з тим, що величезний капітал зайде у видобуток українських корисних копалин. Але Це все можливо виключно в тому випадку, якщо президент України фактично вирішить одне важливе питання і стратегічне для нашої держави питання, коли тут буде не просто видобуватися сировина, але і здійснюватися хоча б мінімальна її переробка. І тоді для нашої економіки буде величезний плюс. Якщо все залишиться на рівні, коли буде фізично просто викопуватися і вивозитися до країн Європи або фізично до Сполучених Штатів Америки і там перероблятися, тоді ефект для української економіки він буде, але він буде мінімальний.
А ми також поцікавилися у людей, що вони думають про цю угоду про рідкісноземельні матеріали та чи буде вона на користь Україні. Давайте послухаємо, що розказують люди на вулицях Одеси і Кропивницького.
Я вважаю, що треба все добре обдумати, обговорити. І те, що вони давлять на те, що це треба зробити швидко, це не є вигідним для України.
Я не знаю, чи буде користь, але за все треба платити. І за безпеку, за нашу, і за життя. Так що нехай рішають самі, але мені здається, що зараз краще підписати.
Як я вважаю, це сильно дорого віддавати. Нельзя відступати нам.
Не варто погоджуватись?
Ні, це моя думка.
Мені кажется, не треба. Не хочеться ж зависимость. Если не от России, значит, получается, от Америки. Но есть уже такое положение, что нема выхода, что делать? Хотя, если так разобраться, лучше же от Америки, чем от России.
Це життя в чомусь воно бізнес. І в будь-якому з випадків ми би їх би комусь продавали. Тому, в принципі, маючи стабільного покупця на те, про що в нас давно всі влади розповідали, що ми будемо це видобувати і продавати. В чому проблема? Головне право власності залишати за родовищами за нами і продавати.
Не потрібно вообще. І я би сказала, ну знімаєте. Хитро зроблені. Ми можемо самі ну, видобувати корисні копалини і використовувати в своїх цілях, а не і потім ми могли би продавати їх, міняти і так далі. Це наші корисні.
Я думаю, краще так, хай вони видобувають, чим ці. І буде в нас мир, це саме головне.
У цьому відео ми з вами говорили про угоду щодо розробки українських корисних копалин. На чому зійшлися у Трампа та Зеленського? Невже підписання відбудеться вже найближчими днями? Яка вигода для України і для Штатів? І чи буде це взагалі? Напишіть в коментарях ваші думки, чи варто Україні йти на таку угоду і на яких умовах. А команда «Свобода ранок» і я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.